Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, триває судовий процес проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі щодо фальсифікації ділової документації. Розпочався п'ятий тиждень судових слухань. Тут ми обговоримо частину свідчень Майкла Коена, так, одного з ключових свідків у цій справі, який, власне, перераховував кошти Стормі Деніелс для того, щоб вона замовчала історію про свій ймовірний роман з Трампом. C N N повідомляє про те, що Майкл Коен залучив свого колишнього керівника Дональда Трампа до схеми замовчування виплат для Стормі Деніелс за кілька днів до виборів дві тисячі шістнадцятого року, заявивши, що він надав сто тридцять тисяч доларів за вказівкою Трампа і йому пообіцяли відшкодувати ці кошти. Свідчення Коена пов'язують з твердженням прокуратури про те, що Трамп порушив закон, фальсифікувавши ділові записи, щоб відшкодувати кошти Коену і, власне, приховати ці виплати. Коен протягом допиту, який був у понеділок, тринадцятого травня, на протязі п'яти годин, розповів колегії присяжних про те, як він працював із колишнім видавцем National Enquirer Девідом Пекером від імені Трампа під час виборчої кампанії шістнадцятого року щодо знищення негативних історій, які могли дискредитувати Трампа. Як він тримав Трампа в курсі щодо своїх переговорів з Кітом Девідсоном, адвокатом Деніелс та Макдугал. І як Трамп схвалив і знав про те, як у дві тисячі сімнадцятому році Коен отримає фальшиву винагороду за оплату коштів Деніелс, і це буде оформлено як юридичні послуги. Тобто, фактично, Коен підтверджує версію прокуратури, так, у цій кримінальній справі проти Трампа. Далі Коен описав свої розмови з Трампом під час переговорів Деніелс про виплати грошей, так, які прокурори підтвердили, використовуючи записи телефонних розмов Коена, щоб показати, коли, власне, вони відбувались. Після того, як одинадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року Коен і Девідсон домовились про компенсацію у вигляді ста тридцяти тисяч доларів, Коен зазначив, що намагався затягнути процес виплати коштів до закінчення виборів за вказівкою Трампа, стверджуючи, що йому знадобиться десять днів для отримання грошей. У подальшому Деніелс набридли затримки цих виплат, що призвело до того, що адвокат Деніелс Девідсон ненадовго скасував мирну угоду, перш ніж вони її продовжили наприкінці жовтня дві тисячі шістнадцятого року. За день до того, як Коен перерахував кошти, він мав дві розмови з Трампом, де було зазначено, що Коен збирається відкрити рахунок в ел ел ес, який, власне, переведе гроші Деніелс. Далі прокурор Хоффігер запитав, чи пішов би Коен у банк для проведення цієї операції без схвалення Трампа. На що Коен відповів: ні, усе вимагало підпису від пана Трампа. Крім того, я хотів повернути ці гроші, бо фактично він свої кошти направив Деніелс, так, і очікував компенсації від Трампа. Далі Коен розповів, як він брехав у своїх банківських виписках, сказавши, що компанія ел ел ес використовувалась для консультування з нерухомості. Загалом Трампа звинувачують у фальсифікації одинадцяти рахунків фактур, дванадцяти ваучерів і одинадцяти чеків записів, які, за словами прокурорів, походять від щомісячних відшкодувань, які Коен отримував у дві тисячі сімнадцятому році за грошові виплати Деніелс. Коен описав, як він був розлючений у грудні шістнадцятого року, коли його річний різдвяний бонус скоротили на дві третини, і навіть звертався до фінансового директора Трампа Алана Вайссельберга. Після Нового року у дві тисячі сімнадцятому Коен поїхав до Вайссельберга, щоб отримати компенсацію за платіж у розмірі сто тридцять тисяч доларів, на що цей директор зазначив, що виплата буде. Потім присяжним показали банківську виписку Коена з рахунку Першої республіки, на якій було зазначено платіж у розмірі сто тридцять тисяч доларів, та також був зазначений допис Вайссельберга, де вказувалось, як Коену повернути ще чотириста двадцять тисяч доларів. Тут поки що мені не зрозуміло, звідки ця цифра взялась. Його гроші мали бути перераховані на рахунок податків, оскільки він отримував щомісячні платежі як дохід, а не як відшкодування.
Коен також зазначив, що зберіг контроль над документом «Угода з Деніелс», так, який розкриває особи Девіда Деннісона та Пегі Петерсон, щоб він міг захистити Трампа. Також Коен перерахував сто тридцять тисяч доларів Деніелс зі своєї кредитної лінії на особисте майно, тому що його дружина помітила відсутність великої суми на їх спільному особистому банківському рахунку. Тобто взяв з цих якихось кредитних коштів, кредитної лінії, як зазначає сам Коен. Також Коен зізнався, що постійно інформував Трампа щодо тих чи інших справ, тому що хотів похвали за те, що він займався цими справами, будь то переговори про рахунки фактури чи приховування негативних історій у ЗМІ. Кінець свідчень Коена, так, з боку прокуратури. Станом на зараз буде відбуватися ще перехресний допит з боку адвокатів, про це також ми поговоримо вже в наступному відео. Але що тут потрібно підсумувати, так те, що Коен дійсно, консультуючись з Трампом, провів виплату Стормі Деніелс у вигляді ста тридцяти тисяч доларів. Потім у дві тисячі сімнадцятому році фактично кампанія Трампа відшкодувала ці кошти, і це було зазначено як там фальшива винагорода, і це було зафіксовано як юридичні послуги. Саме у цьому йде основне звинувачення в бік Дональда Трампа. Також Сі Ен Ен говорить, що на судовому процесі були присутні сенатори з Огайо Девід Венс та з Флориди Томі Тубервіль, і також генеральні прокурори Алабами, Айови та інші особи, які підтримують Дональда Трампа. В принципі, як я сказав вище, ці свідчення, вони повністю відтворюють те звинувачення, так, яке висунули прокурори в бік Дональда Трампа, так, щодо виплати Стормі Деніелс цих коштів, так, з метою приховання історії, так, про ймовірний роман з Трампом. Це перший момент. І другий момент щодо відшкодування коштів Коену. Так. І це відшкодування, як я сказав, було оформлено як юридичні послуги. Тому далі будемо, власне, слідкувати за тим, як розвиватиметься допит Коена.
І, власне, про це будемо говорити вже у наступних матеріалах. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!